Проанонсуємо, який має безпосереднє відношення до цієї теми.
Так, вже бачимо Сергій Притула, волонтер, засновник благодійного фонду Сергія Притули. Пане Сергію, добрий вечір, слава Україні!
Вітаємо вас.
Слава, вітаю вас.
Пане Сергію, ну попросимо спочатку, можливо, по цифрах, просто для розуміння. От Євробачення, здавалось би, пісні, там розваги. Скільки вдалося зібрати завдяки глядачам національного відбору?
Ну, не треба так недооцінювати національний відбір, що це, мовляв, entertainment.
О!
Все-таки є дуже вагома соціальна складова самого конкурсу і національний відбір, його частинка теж. Я насамперед хочу подякувати суспільному мовленню за те, що дали платформу для нашого фонду для збору донатів на гуманітарне розмінування. 37 тисяч глядачів задонатили. І сумарно ми змогли зібрати 2 мільйони 381 тисячу гривень. Власне, це досить солідний бюджет, на який було закуплено 89 одиниць різноманітної техніки і засобів для розмінування. Зокрема, це 19 підривних машинок «Вихор» і 70 металодетекторів. Все це було передано Державній спеціальній службі транспорту спільно з представниками суспільного мовлення. І я хочу подякувати вкотре всій глядацькій аудиторії національного відбору Євробачення, яка долучилася своїми донатами до цього проекту.
От я що хочу сказати, я серед того, що ви назвали, я теж його купила, можна сказати, бо я відправила свої 20 гривень. Я спеціально називаю цю суму, щоб люди не боялись донатити маленькі суми. Це добре. Яким, до речі, був найменший і найбільший донат?
Ой, я зараз про найбільший вам не скажу, не володію. Найменші донати у нас традиційно там від гривні стартують, але дякую, що ви зараз нагадали, треба трошки аналітику підняти для того, щоб ці цікавинки передати колегам з Суспільного і щоб ви могли потішити свою аудиторію, якщо зараз не в прямому ефірі, то потім принаймні десь в мережі.
Пане Сергію, зато я вже встиг порахувати от на калькуляторі в телефоні. Якщо поділити ту суму приблизно, яку ви зібрали, на кількість учасників, то середня людина умовно задонатила 56 гривень.
І це добре, нехай донатять мало. Якщо немає змоги донатити багато, донатьте трошки. Завжди 5 гривень умовних – це більше, ніж 0. Я на цьому прям наголошую. Пане Сергію, але я хотіла ще запитати, я ж знаю, що ви на Харківщину поїхали не тільки з тим, що вдалося зібрати під час національного відбору, були і ще збори. І передаю привіт Марку Куцевалову, до речі, принагідно. Скажіть, будь ласка, що ще відвезли для того, щоб розміновувати, очищати наші території від російських, зокрема, мін і вибухівки?
Так, дякую вам. Дійсно, наш гуманітарний напрям благодійного фонду, він комплексно підходить. Це один з напрямів роботи. В принципі, колег, гуманітарне розмінування складається з великої кількості різноманітних складових. Це там різні такі пазлики загальної картинки і бюджет, який був акумульований завдяки глядачам національного відбору, це один з елементів цього великого пазлу. Марко Цивалов – це наш фактично амбасадор гуманітарного розмінування. Вже не вперше він співпрацює з фондом. І минулоріч він зробив дуже довготривалий, дуже цікавий похід. Він йшов від географічного центру Європи з Рахова до географічного центру України в Шполу. Йшов пішки з пригодами, з різними цікавими справами, які його супроводжували, і збирав ці донати. Він назбирав близько 9,7 мільйонів гривень, за які ми теж дуже солідно скупилися. Тобто зараз ДССТ, їхній департамент гуманітарного розмінування, отримали дуже вагомо там близько сотні одиниць різноманітного обладнання. Це і індивідуальні набори для демайнерів, це і там 2 кілометри кабелю підриву, це також машинки для дистанційного підриву, металодетектори. Ну і, звичайно, там на тлі цього всього дуже вирізняється величезний засіб для дистанційного розмінування. Це машина на базі ХТЗ Т-150 трактора, які переробили під власне агрегат для розмінування без водія. Це такий безпілотник для розмінування, називаємо його так, з великим протимінним тралом замінним. Тобто це все те, що пішло зараз на Харківщину.
Угу.
В полі зору у нас в найближчій перспективі також Херсонщина, куди піде, куди закуповуємо ми зараз бронеавтомобілі для підрозділів гуманітарного розмінування, на які колядували, умовно кажучи, з Світовим конгресом українців під час поїздки у Сполучені Штати Америки та в Канаду. Тобто дуже багато різних справ на паралельних курсах відбувається саме в контексті гуманітарного розмінування. Тому буду вдячний і глядачам, які нас зараз дивляться, якщо вони завітають до нас на сайт фонду, знайдуть там необхідний рахунок і задонатять.
Так.
Пане Сергію, от на що зараз найбільший запит від військових? Я ж впевнений, що ваш фонд також збирає цю інформацію. Можливо, зараз, от навесні 2024 року, з'явилися якісь нові потреби, на які треба також збирати гроші. От що вам відомо з цього приводу?
Ну, потреба, яка ніколи не зникала і не зникне в найближчому майбутньому, це дрони різних модифікацій, дрони з різними там завданнями, які перед ними ставляться, дрони розвідувальні, дрони-бомбери, дрони для коригування ведення вогню, туди ж БПЛА різних ТТХ, FPV-дрони, звичайно. Друге, мабуть, по запитах йде РЕБ, але якогось універсального засобу радіоелектронної боротьби як такого немає. Тому ми зараз працюємо в контексті того, щоб правильно компонувати різноманітні реби для того, щоб робити, ну, там, закривати комплексні заявки на рівні батальйону чи бригади. Зараз ми будемо більш активно в цьому напрямку рухатися. Проте є деякі речі, які лежать поза площиною, там, мабуть, поза площиною популярних напрямів для донатів серед наших глядачів. Зокрема, всі дуже люблять донатити, наприклад, на FPV. Це контентна війна. Ми всі кожен день бачимо відео в телеграм-каналах, в Твіттері, як FPV-хи, у силу ворога, техніку і так далі.
Угу.
Але от якщо я вам зараз дам FPV-дрон, скажіть мені, будь ласка, ви ним зможете вбити ворога? Мабуть, ні.
Угу.
Тому що FPV-хою треба керувати. І зараз наш фонд спільно з військовою школою «Боривітер» ми масштабуємо все необхідне для того, щоб до кінця 2024 року вивчити 1000 операторів FPV-дронів. А маю на увазі і операторів дронів, і ударних дронів літакового типу.
Угу. Так.
Це взагалі новий напрям. І дуже складно з донатами на цей напрямок. Тобто ми можемо збирати десятки мільйонів гривень на FPV, але практично важко зібрати на навчання людей.
О! Пане Сергію, так. На цьому ми мусимо просто завершувати, бо далі підсумковий випуск новин, але це прекрасне завершення з закликом, щоб донатили. Хочете багато, донатьте багато. Хочете мало, донатьте мало, але донатьте, будь ласка. Сергій Притула, волонтер, засновник благодійного фонду Сергія Притули.
Дуже дякуємо.